Алекс, 2024 рік, січень. Був перебор монет. Перебрав я вчора 200 гривень, а сьогодні півтисячі по 50 копійок, по гривні і по 10. Ну, більш по 50 копійок. Там по гривні у мене гривень 40 і по 10 копійок там десятка. Так, що є в нас? Здвоєння. Ми їх відложуємо. І вже третій, чотирьохягодник. 16, 7 і 8 насічок. 23 рік 2, 50 копійок. Італьяшка 92 10 копійок. По 10 копійок все, по гривні теж нічого нема. Одна трапеція. Ну, на кінець 2 95-х. Не знаю, вже місяців, мабуть, 3 не попадалося. Вже думав, що їх і нема. Всі виловили. Попалися дві. І перша монета, другий штамп. Тут збільшений аверс, скажу так. Тобто реверс. Ягідка якраз поміщається сюди. І все. Це перша монетка, яку я знайшов. Все, до зустрічі на каналі. Всім пока. Ставимо лайки.